Артюн Гвардганян. Гвард... Та спецпроєктів в нашому ютуб-каналі. Ну і будемо, друзі, вдячні вам за ваші вподобайки. Таким чином ви допомагаєте нам розвивати наш ютуб-канал та український ютуб загалом. Атака атлету. Мирон Бондаренко. Передача і забиває. Забиває атлет. Приймає привітання від партнерів по команді Дмитро Московець. Так, саме він від залікових бали. Але ще що потрібно пам'ятати, що в дитячо-юнацькому футболі дуже таке, ну що, буде спроба пробити, ні подача, все ж таки на дальню стійку. Удар відбувається, але блокує. Так. Ефектно розвернувся з м'ячем Черняк, потім порушує право. Питання більше до команди Ю чотирнадцять. Грає, але в Рівному проти команди Верес Ю чотирнадцять. Зараз момент, пробиває Горян, але офсайд, офсайд зафіксовано, підняв прапорець асистент арбітра.
Знову програний підбір. Маліно колес.
Зараз момент, пробиває Горян, але офсайд, офсайд зафіксовано, підняв прапорець. Так. Трішки зачепив опорну ногу футболіст Вереса Семенюку, але він на ногах стояв і передачу віддав. Не вступав. Звичайно, не хотілося б наврочити, але поки що лише там одного разу через нього партнери обігралися, так що ударів, ну, Георгянов момент був, але зараз ще один момент Вереса забиває. Забиває Верес, восьмий номер голом відзначається. Верес Рівне. Подача! Все ж таки удару завершального. Гол. Мельничук. Ясна передача на лінію воротарську. Невдало на виході зараз зіграв голкіпер. В центральному полі лише Мазур. Зараз момент помиляється голкіпер на виході. Невдало зіграв, момент ще один виник. Подача. Удар відбувається. Це рикошетів і забиває. Забиває атлет. Дивимось, хто саме голом відзначається. А... Німець опиняється на газоні, рефері показує, що порушення
Лев, ти прикалуєшся, Лев?
Мурех. До м'яча. Дементьєв м'яч перехоплює. Подача на Ходаковського. Голкіпер, здається, ворота втратив, пробиває Ходаковський і забиває. Забиває Давід Ходаковський. І, можна сказати, закриває матч. три один стає рахунок.